Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте задамо питання картам Таро, а саме Таро Тота. Я хочу зробити розклад для вас саме ваше питання умовне, а я вам скажу так чи ні. Буде три варіанти. Зауважу на тому, що розклади загальні, тому ви повинні сприймати їх як загальні. Це для великої аудиторії. Давайте я виклам карти, три варіанти, а ви виберете перший варіант. Ви подумайте про своє питання. Другий варіант, третій варіант. Якщо що, поставте, будь ласка, на паузу, а ми розпочнемо. Перший варіант ви задали в думках або вголос ваше питання, і ми будемо говорити відповідь. По колесниці. Колесниця – це так, колесниця – це рух, це перемога, це управління. Хоча ми тут бачимо, що ті сфінкси, тут їх 4, і два з них дивляться в різні боки. Тобто тут повинні ви тримати в руках цю колесницю і цих сфінксів. Але поки що вони не рухаються, і вони різні. Тобто тут і птах, тут і корова, і лев, і бик. Тобто ви повинні розуміти, що цим потрібно управляти. І також по колесниці можу сказати, що тут є дуальність, як у жриці. Світла сторона та темна, як в нас, як в нашому світі. Тому ви повинні сприймати, що на ваше питання так, якщо ви зможете управляти та тримати ваше життя в ваших руках. Другий варіант, ваше питання, відповідь. Ну, відповідь тут буде, знаєте, більше ні, ніж так, тому що десятка, це десятка жезлів чи подавлення. Тобто це про те, що дуже тяжко буде виконуватись те чи інше питання, яке ви задали або думку придали цій карті. Це про тяжість, це про подолання якихось перешкод, це десятка, це завершення якогось такого етапу, коли ми йшли і навантаження стільки на вас, що ви насправді вже перевантажені і вам потрібен відпочинок. Тому по цій карті більше я буду говорити, що ні. Третє питання, третій варіант. Місяць. Ну, по місяцю ви самі розумієте, якщо ви дивитесь розклади, то ви розумієте, що по місяцю тут з двойним дном. Місяць – це вона многогранна карта, вона говорить про те, що тут незрозуміло, тут багато страхів, підводних камінців, тут багато чого, що незрозуміло. І по карті місяць ні. Ви не зможете, наприклад, до чогось зараз дійти або зрозуміти щось по місяцю. Це про цикли, це про незрозумілість, це про емоції, це про якісь такі, знаєте, інсайти, які під водою ми не можемо бачити, що там коїться. По місяцю на питання ваше відповідь ні, ніж так.